Україні. І війна, яка зараз відбувається, вона лише оголила те, що накопичувалось роками. А це брак усвідомленої ідентичності. Це різні уявлення про майбутнє країни. І чому ж це питання знову стало актуальним? Бо особливо це відбулося після дві тисячі чотирнадцятого і після дві тисячі двадцять другого років. Війна чітко показала, це не лише боротьба за територію, це боротьба за ідентичність. Тобто людини, людина сприймає в себе по-іншому. І питання, хто я, стало особистим, стало політичним, стало екзистенційним. І якщо ця графа національність буде відновлена, що це буде означати? Перше, це усвідомлення власної незалежності. Друге, це повага до української більшості, це повага до національних меншин. Третє, це менше маніпуляцій під час виборів. Четверте, це формування зрілої політичної нації. Ось що буде. І людина, яка усвідомлює свою ідентичність, вона, відповідно, голосує відповідальніше і менше ведеться на популізм. І ось який же вплив на виборчий процес. Самоідентифікація в першу чергу має бути, про що ми і сказали. Потім цінності, як людина сприймає ці цінності, а потім вже політичний вибір, який людина робить. Тільки ось такий шлях. Без ідентичності, якщо її не буде, легше подати страх свій, легше нав'язати оцю нейтральність і легше маніпулювати майбутнім. Ось, якщо не буде оцієї ідентичності, які оці наслідки будуть. І графа національність – це не про поділ, ні. Це про усвідомлення в першу чергу. Бо без усвідомлення немає відповідальності. А без відповідальності немає взагалі держави. Ось, шановні глядачі, що таке графа національність у паспорті України. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте свої вподобайки і, будь ласка, надайте таку відповідь. Чи готові ми знову назвати себе і взяти за це відповідальність? Як ви вважаєте, напишіть в коментарях під цим відео. Ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.